Шалом, це Славко. Дуже коротко, бо там рис достигає і Ася мене поганяє. Чи зійшли Збройні сили на висоту сто шістдесят шість? Ви знаєте, що оце є гребінь сто, з висотою десь коло ста шістдесяти шести метрів в різних картах. Значить, власне, інші кажуть, що це профіль, ну ми кажемо гребінь, це, між іншим, ваш щирий подарунок, мої любі глядачі, до мого шістдесятиріччя. Я вам дуже-дуже вдячний, я вам потім розкажу трагічну історію, що з цим пов'язана була. А зараз ми поговоримо за це просування Збройних сил України, наскільки воно можливо. Оце втрати, ось, власне, з цього все почалося, з інформації вчора, потім сьогодні, що українці піднялися на схил, принаймні висоти, що знаходяться близько гребня, оцей прорив. З цього були розмови. Ну, ви знаєте, що ввели таки сімдесят першу бригаду єгерську. Оце втрати, це пропагандистська російська карта з втратами, з втратами української техніки. І ви бачите, що є, що концентрація напрям, що втрати техніки вказують, в принципі, на напрям дії українських сил, на спроби просунення. Ви бачите, отут, от, фактично, до цієї... Далі у них карта, як завжди, боя та процес на стикі двох карт. Хотів я вам трохи підняти, але нема. Ось тут от воно все. Наскільки це об'єктивно вказує на українське просування і на дії сюди, от на захід, в принципі, і на спроби оборони на східному основанні клина. В цілому ця карта свідчить за характер бойових дій. А ми, значить, зараз повернемося до оцього от просунення, до тут уже гадають, умовну лінію виводять від села до, ци, до, до цих висот. Це, це відлогий схил, всі кажуть, що десять градусів крутізна схила, вже багато хто пояснював цю ситуацію. І, в принципі, українці самі пишуть з поля, що наблизилися до гребня і що просто не хочуть зайвих людей класти, не хочуть класти зайву техніку, що процес повільний. Давайте цього разу повіримо в розміреність процесу українського наступу і будемо сподіватися, що скоро вогневий контроль над регіоном цим, над зоною бойових дій перейде до Збройних сил України. Отака от ситуація. Бай, дуже вдячний всім за поширення, за лайки, за підтримку.
Молимся.
Молимося, каже, бачите, Ася підказує, думає, що я забудна, я, власне, думаю про арак, ну що поробиш.